Якісь об'єкти захищались першим рівнем, якісь другі, і двадцять дві підстанції мали були захищені третім рівнем.
Ага.
І якщо там було теза, що коли зрозуміли, скільки це буде коштувати, то відмовились, але ж насправді всі відразу зрозуміли, скільки це буде коштувати. На третій рівень захисту було витрачено близько дев'яти мільярдів.
Угу.
Було роздано аванси підрядним компаніям, які починали це будувати.
Угу.
А потім зрозуміли, що це дорого. Ну, насправді всі розуміли, і прем'єр-міністр, і голова агентства, вони розуміли, що гроші закінчити всі двадцять дві підстанції, їх немає і не буде.
Угу.
Тому це було неефективне управлінське рішення розпочинати відразу двадцять два об'єкти. Можливо, якби один об'єкт побудували, він показав свою ефективність, була б інша розмова. На сьогоднішній момент дійсно це є недоцільним добудовувати.
Угу.
І про це нам вказували наші західні партнери, які...
Тобто це просто зробили неправильно.
Ну, так, це початково неправильне управлінське рішення було.
Провтикали, в народі кажуть, провтикали.
Всі, всі, всі бачили, всі розуміли, що так, так воно і відбудеться, але якісь полі-, відбувалися політичні.
А на що тоді робили? А на що тоді робили? Ну там же, ну тут два. Е, е, два. Або спеціально зробили, або вже зовсім... Ну я ж не сум... ну, я ж не думаю, що там зовсім вже сидять і ніхто їм не підкаже.
Знаєте, наскільки я розумію, була задача від президента збудувати.
Що збудувати?
Всі побігли будувати. Той же, знаю, наскільки колишній прем'єр-міністр Шмигаль, він розумів, що ці об'єкти не будуть добудовані, але він...
В сенсі? Так на що будували? От просто я зараз не до вас претензія, а я не розумію, так а на що це будували, якщо вони розуміли, що це не буде добудовано і що це не буде.
Була команда, ну як, ну а хто, хто в нас в країні може сказати президенту, це неефективно, ми не будемо починати це будувати?
І що реально ніхто президенту не може пояснити, ну це от ми побудуємо, витратимо гроші бюджетні, а воно працювати не буде, що реально ніхто не може пояснити, чи як?
Ну, ніхто ж не знав, знаєте, можливо, вони розпочали будувати, а там через рік війна закінчилась, ну все, більше не потрібно будувати, ми молодці, ми намагались.
Це як взагалі? Тобто е, вони знали, що це не потрібно, їм згори стукнули кулаком, сказали, знаєте, вибачте, що я так е, згадаю одразу, партія сказала треба, комсомол ответил да. <laughs> Чи як?
Ні, ну, дивіться, якби це було ефективне рішення, розпочали там одну-дві станції, на які були кошти, тобто за ці там дев'ять-десять мільярдів можна було захистити, захистити одну підстанцію повністю.
Пілотний проект зробити.
Якби це так зробили, ну не було б питань. Але те, що в один момент розпочали будувати відразу двадцять дві, на які не було коштів, і всі це розуміли, ну тут...